Там е, кожного дня є, блядь, їм похуй, блядь, чи там м, люди живуть старенькі, там старенькі з паличками ходять, і бачить він, він, він її падлюка. Вона вже, бідняга, ночью прилітає, е, скотина, і починає е, скидувати е, зажигалку. Вона стоїть, блядь, е, піднімає руки і показує, що вона жінка. Жінка, вони все одно скинули, вона потім е, починає кричати на, на, этот самый, на все- весь поселок, люди збігаються, не можуть потушити, бо він висить, і ще, блядь, какая-то подлюка прилетить, блядь, і ще кине що-нибудь. Так що там вот така херня.
Там, якщо залишилося це.
А ліпістками вони просто кидають їм на кришу, вони падають на пол, і це обсипано. Ну, у нас люди вже нас до того навчилися, що вони їх збирають у, у відро.
Да, у нас люди вже самі міньори, вони збирають ці ліпістки.
До двадцяти штук можна збирати у відро, бо з їх двадцять перший лож вони взриватися починають. <laughs> Собирають віничком на, этот, на лопатку і виносять.